Доброго дня, шановні брати та сестри, доброго дня, миряни, доброго дня усі українці. Закінчується серпень місяць, закінчується друге літо активної фази російсько-української війни. На фронті наші хлопці ледь стримують російську озвірілу русню, а у нашому тилу не стихають чвари. Хтось щедро, якась сатана, якийсь Іуда щедро сіє, жменями розкидає між українцями, що чвари, свари, штовхає брат на брат. І це не обходить місто СОКИРЯНИ. На превеликий жаль, цим займаються деякі люди, які представляють Православну церкву України, місто СОКИРЯНИ. Я не буду звертатися до десятки, до верховної десятки, як кажуть ПЦУ міста СОКИРЯНИ. Не буду. Тому що їх не переконаєш. В їхніх серцях ненависть, злоба до тих, хто думає інакше. Я звертаюсь до простих віруючих ПЦУ. Прочитаю на щирій українській мові, а я вчу молитви зараз на українській мові, читаю Біблію на українській мові, прочитаю для вас 10 заповідей Божих. Шановні брати та сестри з Православної церкви України, міста СОКИРЯНИ. Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Не взивай намарно імені Господа, Бога твого. Пам'ятай день святий святкувати. Шануй батька твого і матір твою. Не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи неправдиво на ближнього твого. Не пожадай жінки ближнього твого, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. Шановні брати та сестри ПЦУ міста СОКИРЯНИ Чернівецької області. У нас немає ні митрополита Онуфрія, владики Онуфрія, ні владики Єпіфанія. Це моя особиста думка. Є Православна Єдина Церква України. Є наш учитель Ісус Христос, наш учитель-наставник. Він один. Я йому служу, і ви йому служите. А Ісус Христос учив, що любити, прощати, шанувати. Ісус Христос, коли навіть тягнув хрест на Голгофу, падав 3 рази. Коли натовп кидав в нього каміння, плював, насміхався над ним, він нічого не сказав поганого навіть проти своїх ворогів, навіть проти тих людей, які його цькували. Він мовчки терпів.
Просто не слухайте ту верхівку ПЦУ міста СОКИРЯНИ, яка вам замість любові до ближнього, любові до Господа, замість того, щоб виконувати 10 заповідей Христових, каже віджати церкву, віджати, захопити церкву Петра та Павла і бити та нищити усіх, хто з вами не згідний. Я звертаюсь до вас на чеській українській мові. Не слухайте свою верхівку ПЦУ міста СОКИРЯНИ, тому що вона має свої інтереси, в яких є користь, користь. Моє це звернення. Дослухайтесь до нього. Які неважкі часи в Сокирянах потрібен мир та спокій. Люди в Сокирянах мають різні думки, ходять в різні церкви, але ми живемо в одному місті. І для того, щоб Україна перемогла в цій війні, нам потрібно об'єднуватися, в тому числі і по вірі. А віра у нас одна, православна, і Бог один, Ісус Христос. Славімо Його. Амінь.